Жіночка одна його відкрила, перша привезла невеличкі картинки бісерні. Вони були в наборах, такі наборчики, московське видавництво. Ну, це вже Україна. Чарівна мить, це вже Україна пішла. А то були трошечки більші, іко-, іменно ікони. А зараз уже і квіти, і картини, і одяг. Дуже модно зараз одяг на Западній Україні вишитий бісером. Але його, ну, тяжко прати, невдобно. То лучше всього хрестиком вишивати. Ви все-таки українці і ростете, і в кожного повинна бути вишиваночка. В кожного. Е, в яке свято, а краще всього вишить своїми руками. Найдорожче тоді буде. Ну, бісер, спеціальні голочки. Обов'язково. Я вам зараз розпечатаю один наборчик. Дається, якщо в наборчику дається, бісер уже є. Бісером я вишиваю тільки чешським, е, іноді японським, але він японський менший і він не завжди, ну, в таких картинах можна його застосувати. На тканині напечатано. Лік, руки, книга. Е, в церкві говорять, що її не обов'язково, не то, що не обов'язково, а краще всього лік не колоть голочкою. І за цього вони так розпечатують. Голочка теж дана, вона дуже така тонесенька. Обов'язково потрібно зав'язати вузлик. Як у вишивці хрестиком вузлик не можна зав'язувати. Тут повинно зав'язуватися. Вишиваю я отакою ниточкою, от.
Я знаю, що нельзя брать голодку. Знаю.
Но для вишивки. Не для. Це е, робить прикраси. Ось такої буси, там таке все. А спеціально така ліска є. Можна такою.
Я знаю, що нельзя брать знаю.
Но краще всього ниточка йде. Спеціально, бачите, ниточка така.
Угу.
Це професіональна привичка в зубах держати голку. Ви не дивіться на це, це не треба привчатися до цього. Ми її затягуємо. І обов'язково зав'язати вузлик. Чому? Бісер він важкий. І щоб ніде не вилетів, вона як одна ниточка. Тому що як картину вишиваєте, що-небудь, нитка йде одна. І вона тягне за собою усі оста... наступні бісериночки.
Закалуємо на ізнаночній стороні, так, щоб держалося чуть-чуть. Захватили там пару ниточок, протягнули і вийшли на лицеву сторону. Лицеву сторону. Бісер, бісер. Краще всього, це уже з роками набуте обикновена кришечка. Маленька кришечка для баночки. Краще всього, знаєте чому? Голка, голка не сковзає по кришечці, вона пластмаса м'якенька і не сковзає. Ви не будете ловити. Якщо так стекляну баночку, наприклад, вона буде ловити. Е, ну, її не піймаєш так. Або на тарілочку керамічну, вона теж буде. А так вони дуже легко, бісериночки ці. Можна їх уколола пальчик і пальчиком підняла. Все. І пришила одну. Все. Другу. І так далі. Но спочатку тут внизу дані кольори. Під номерами кольори. Наприклад, він не відповідає дійсності, такій, як вона повинна бути на картинці. А е, дані тут кольори для удобства, щоб е, легше було вишивати. Розложити на таку, воно дуже швидко запоминається. Тут як намальовано голубеньке, голубенька і перший номер. Ми шукаємо тут перший номер. Так, це третій у нас, четвертий, другий, шостий, чотирнадцятий. От перший номер. Бачите, голубесенький такий, там намальовано голубий, але це білий колір. І от одиничка, нуль один. Насипаємо чуть-чуть сюди і беремо, вишиваємо його. Дуже легко, дуже удобно. Но є ще, є ще,
Это каждый подписывается, да, получается? Каждый уже когда продается, уже есть номер.
да, да, на, на, да, на каждом подписано. И вот видите, вот это все номера. Если удобно, я могу на русском не. Есть частична вишивка, то есть хрестиком, хрестиком і бісером. Спочатку вишивається хрестиком, а потім бісером. Бісер тут е, теж лягає, ну тут не намальовано вже, тут треба дивитися на схему. Дається відповідна схема.
Читається вона також дуже легко. І пришивається так, як ви вишиваєте, хто може хрестичок знає вже, бісер пришивається полухрестиком, напівхрестиком. І все. А закінчується, закінчується на ізнаночну сторону виводите ниточку, і так, як закінчуєте шить, обикновенно, що ви шиєте? Двойним узілком. Два рази перекинуть. Це така є. Є в журналах, наприклад, ви захотіли, ну, любу вишить медведика, квіточку. Берете тканину, яку вам, яка вам до вподоби, але е, ткані є під номерами. Краще всього брати під такий бісер. Бісер цей чешський йде під номером десять. Так і називається чешський бісер номер десять. Е, номер тканини шістнадцять. Канва шістнадцять. По неї тоді він не буде збиратися. Є на шовку, по шовку вишивають. Шовк іде в таких наборчиках. Бачите, намальовано. І всередині шовкова тканина. Її вишивати набагато легше, чим ікони. Ікони дуже, вони пропитані таким, голка дуже важко входить. Отак, такі по шовку йдуть наборчики. Вони трохи дорожчі. А такі маленькі ікони іменні. Мені кожне ім'я є. Дуже удобно мамі подарувати, там, наприклад, маму звуть Люда, є Людмила, папу звати там Михайло, є Михайло. Різні-різні є імена. Своїми руками зробити і зробити подаруночок.
А скільки ж а скільки коштує, ну, придбати такий набі- набір? От маленьку, да, маленьку.
Малень, маленькі, оці наборчики дев'яносто сім гривень.
дев'яносто сім гривень.
Да, це не з дешевих. дев'яносто сім, така триста з чим-то. Але, але є, щас я вам покажу, отакі ось. Бачите, де самому можна підібрати. Отака двадцять гривень стоїть.
Угу.
Картинка, а бісер ви підбираєте самі. Не обов'язково так, як тут кольори. Тут уже кольори дані такі, як вони е, на самому ді-, повинні бути. Але ви можете поміняти бісер. Далі. От такі є. Теж двадцять гривень стоїть така картинка. Вона шовкова, вона дуже вишивається легко. І ще одне, саме таке головне, нельзя бісер сильно крепко прикріпляти. Він должен болтатися.
Він геть свободний до-, повинен бути. А чому? Тому що, е, кожна бісеринка потім одна одну буде притримувати. А якщо ви будете затягувати, поведе тканину. Тобто вона, зараз я вам на тканині покажу, вона перекос піде.
Перекос буде, да?
Тому що е, ви вишиваєте полухрестом, і за цього йде перекос. Я м, рекомендую дуже багато майстринь вишивати на п'яльцях. Повірте мені, за мій вік, е, з самого дитинства я вишиваю, ну, бісером, звісно, це ж недавно у нас появився, а хрестиком я вишиваю дуже-дуже давно. Ну, років п'ятдесят це капітально. А була малесенькою, ще мама мене вчила, то з бутилкою бігала, забирають від мене голку, я кричала коту, викашляй соску і бутилку. Це ще було таке. Раніше у нас набори продавалися, так, так як і ви в школі ми вчили. І дуже такий вам, я знаю, совет, или як починаєте починати роботу, помить руки з милом. Дуже хорошо помить руки з милом, тому що ниточка біленька, ти її закручуєш і вже вона буде грязною. І одежа повинна бути. Так що я хотіла сказати, що я без п'ялець я працюю. Я працюю через палець. <laughs> Перекинула, то есть роботу. Я. Наприклад, тут мені повинно, я повинна вишивати. Я її отак беру, скручую трубочкою. Дуже-дуже удобно. Все. І я вишиваю. Надо мені подвинути, я розкрутила. Надо мені здати, я опять прокрутила. І воно удобно. На пяльцях, і навіть не за те, що удобно, быстро. Тобто, саме найшвидше вишивати так. Якщо ви на п'яльцях, голочкою ви, вона так стоїть, ви однією рукою протикаєте, другою назад витягуєте. А у мене зразу вона. Зрозуміло? <laughs> Запитання, дівчата. Хто хоче попробувати, може дати попробувати. Я бачу, у вас ніхто не взяв тканини, тільки бісер.
Да.
Ні, я взяла тканину.
Ді-
Ой, тканину я нитки, да.
Ну, нит, нитки бісер.
Зараз, зараз, зараз. Так, м, Катя, пошли.